Вже незабаром розпочнеться цикл зимових свят, однак, напевно, багато хто міркував про відсутність у себе святкового настрою. Чому ж взагалі виникає таке погіршення емоційного стану з настанням холодів?
Змінюються сезони, менше стає сонячного дня, і це дійсно впливає на наш психофізіологічний стан, певні наші процеси, не виробляється вже вітамін А так, як потрібно, да, і це все впливає на наш емоційний фон. Тобто це суто природні такі явища.
Дійсно, ці чинники можуть сприяти погіршенню загального емоційного фону та більшій пригніченості. Тому важливо, аби у кожного з нас був набір інструментів, які покращуватимуть наш стан.
Є соціальні зв'язки, є наші друзі, є наші знайомі, з якими ми можемо поспілкуватися, обговорити якісь події, отримати підтримку. По-друге, це можуть бути наші різні захоплення, різні хобі, які нам допомагають теж отримати позитивний настрій.
Також можна оточити себе яскравими кольорами, які позитивно вплинуть на ваш настрій. Вдало борються з негативними думками і м'які іграшки.
Цей проект Toy Therapy Room, він, знаєте, таки терапія м'якою іграшкою. Бо е, оцей дотик до іграшок, обійми – це величезний заряд позитиву. Запрошуємо усіх приходити до нас. Це з одного боку, а з іншого я теж запрошую долучатись до збору іграшок, тому що є той, кому саме ця іграшка може допомогти.
Ну і наостанок, безперечно, розпочавши підготовку до зимових свят, ми підсвідомо можемо налаштувати себе на позитив.
Це про радість, це про спогади, це повернення в ті часи, де дійсно ти, ну, чекаєш якоїсь дива. Цей запах ялинки, запах новорічних мандаринів, апельсинів, цукерок. Це теж про те, що ми дозволяємо собі отримувати задоволення, бути разом в сімейному колі і продовжувати життя з вірою в наші Збройні сили, з вірою в нашу перемогу.
Тож не дамо ворогу можливості зламати нас і хоч трохи дозвольмо собі та близьким створити святковий настрій. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.